Сьогодні перед Верховною Радою стоїть завдання в грудні 2025 року обов'язково ухвалити зазначений законопроект, який має назву «Про основні засади житлової політики». Я нагадаю, що це не просто реформа житлової політики, це наш євроінтеграційний маркер, наше зобов'язання. Україна до 2027 року отримує за українським планом Ukraine Facility 50 мільярдів євро. І ухвалення і імплементація цього закону є частиною наших зобов'язань, які ми повинні виконати для того, щоб отримувати відповідні кошти. Ми розраховуємо, що народні депутати обов'язково підтримають цей законопроект, і він стане законом, який почне діяти вже безпосередньо в 2026 році. Я нагадаю, що цим законом ми скасовуємо застарілий житловий кодекс. Застарілий житловий кодекс, він сьогодні не відповідає тим викликам, з якими зіткнулася Україна. Ми бачимо колосальні руйнування. Нам Росія за 4 роки майже повномасштабного вторгнення зруйнувала те, що ми будували протягом 7-8 років. А в нас тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб станом на сьогодні майже 5 мільйонів людей. Частина людей знаходиться за кордоном, тому що не можуть повернутися в свої домівки. І, звичайно, для держави на сьогодні вкрай необхідно мати таку житлову політику, яка для кожного громадянина нашої країни зробить житло доступним. Цей закон буде лише таким першим кроком для зміни житлової політики. Ми повинні будемо ухвалити ще низку важливих законодавчих ініціатив, таких як і закон про фонд соціального житла, і закон про управління житловим фондом. Нам потрібно буде вносити зміни до інших законів України, які б надали можливість врегулювати ринок оренди, зробити його білим, прозорим, вивести його з тіні. Я думаю, що ми будемо вносити зміни до податкового кодексу, але першим кроком, дуже важливим, це, звичайно, буде ухвалення такого рамкового закону, який задасть основний вектор, як буде розвиватися житлова політика. Є 5 ключових новел цього закону. Перша ключова новела стосується того, що держава з ухваленням цього закону буде планово підходити до всіх питань, які пов'язані з житлом. Уряд повинен буде обов'язково розробити і національну стратегію, яка стосується забезпечення громадян житлом. А кожна область повинна буде мати свою регіональну стратегію. Ну і, звичайно, кожна громада буде мати місцеву житлову стратегію, яка буде інтегрована в інші і стратегічні документи, які пов'язані з розвитком, в документи, які пов'язані з бюджетним плануванням. І це дуже важливо.